Страшилок. Головний герой, якого звуть Арторіас, розмовляє зі своїм батьком про те, що він повинен придивитися за замком після того, як Брайс та брат Арторіаса Фергюс підуть допомагати королю, тим самим давши нам невелике поручення піти і пошукати брата, щоб передати йому звістку про те, що вони повинні піти в військо окремо. Але до цього всього до нашого господарства завітав гість, сірий страж Дункан, який шукає в наших краях поповнення у ряди свого ордену. Трошки обшаривши закоулки і поговоривши з всякими різними, я побіг виконувати поручення батька і натрапив на сера Гілмора, сторожа нашого маєтку. Він приніс мені звістку про те, що мій пес знову заліз на кухню і тероризує нашу кухарку, по сумісності няню Арторіаса. Поговоривши, ми вирішили сходити і глянути, що там коїться, через що весь сир-бор. І зустрівши кухарку, вона трохи з неприязню, але все-таки попросила забрати нашого милого маленького песа. Зайшовши до складу на кухні, ми зустріли пікінеса, який винюхував щось, а згодом і зрозуміли, що ця добрюща мордаха хоче нам повідомити про те, що тут завелися велетенські щурі, і, назвавши свого бойового мабарі, так називається порода цього пса, Арч, ми почали різню пацюків. Після цього, переговоривши з сером Гілмором, він нас покидає, а ми, поспілкувавшись з Нен, вертаємося до нашого завдання.
По дорозі до брата наш герой зустрічає свою матір. В компанії гостей вона трохи поспілкувалася з нами та сказала, що любить нас, а я, кинувши око на молоду ельфійку, домовився ввечері з нею пограти в нарди перед сном. Нарешті, діставшись до брата, я зустрів його на моменті прощання зі своєю родиною. Ми трохи обмінялися парою підбадьорюючих слів та ще раз побачилися з батьками, які також прийшли попрощатися зі своїм сином перед тим, як він піде. Ну і після такого колоритного дня я пішов до себе в кімнату відпочивати. Допоки вночі не почув, як мій пес почав лаяти. Ельфійка Айона теж пробудилася та вирішила перевірити, що коїться в замку, і тільки но відкривши двері, забулькала від ворожої стріли. Трохи підахуєвший Арторіас натягнув шмотки та пішов рубатися з ворожиною. Після, зустрівшись з матір'ю, зрозумів, що на них напали люди коріша його баті, Ерла Хоу, який засвітився на початку гри. Виявляється, його люди навмисно затрималися в нашому замку, щоб перебити наш рід. Але навіщо, це нам доведеться дізнатися згодом. Пройшовшись по замку, ми зайшли в кімнату жінки та сина Фергюса і побачили жахливу картину. Люди Хоу безжалісно вбили їх, і на цьому моменті ми з матір'ю точно зрозуміли,
що ми не переживемо цю ніч.
Далі нашою ціллю став пошук батька, і трохи повбивавши бездушних виродків, ми натрапили на сера Гілмора, який саме рубався у гістьовій кімнаті. Поговоривши, він нам підсказав, де шукати батька, і сказав, щоб ми тікали з замку, поки є можливість, а сам він лишиться тримати двері, щоб затримати ворога. З важким серцем, але все-таки ми пішли шукати батька, який по підсказці сера Гілмора поранений пішов до потаємного входу на кухні, перебивши вдосталь ворогів і все.